Привіт, мої любі! Мене звати Олена і я рада вас вітати на каналі StoryStoriya, де ми разом з вами проводимо цікаві історичні бесіди. І це такий спін-офф від тож ми в основному просто розглядаємо історію по шкільній програмі, так, і зараз на стародавні цивілізації. А в цьому такому спін-оффі ми розглядаємо єгипетські стародавні міфи. І це сьогодні вже буде третій такий випуск. Якщо ви не бачили, то можете передивитись два попередніх там у профілі, або я їх залишу у описі до відео. Тож сьогодні ми продовжуємо розглядати прекрасні стародавні єгипетські міфи з книжки від Крістіана Жака, французького єгиптолога і письменника, де він їх всі зібрав, опрацював і нам розказав. І сьогодні в нас буде прекрасний міф про крокодила і злодія. Але перед тим, як розповісти вам цей міф, я хотіла би ще обговорити декілька цікавих моментів. Можете переклацати, там таймінг буде внизу у описі до відео, тому якщо вам вже прям крім міфу більш нічого не цікавить, то я взагалі до всіх відео, щоб ви знали, роблю таймінги, щоб вам було комфортно дивитися і ви могли з легкістю перемотати на ті моменти, які потрібні саме вам. По-перше, хотіла поділитися з вами своєю невеличкою радістю. В мене з'явився Buy Me a Coffee. Тепер ви, якщо захочете підтримати цього автора в його трудах, то ви можете пригостити мене чашечкою смачної кави, або монобанка також буде у описі до відео. Це один такий момент. А ще хотіла, значить, поділитися своїми задумами, то що тут ми розглядаємо міфи у цій гілці, скажімо так, відео, так? А ще, що ви скажете на рахунок того, щоб піти трішечки у бік культури, мистецтва і розглядати ще всякі різні цікавинки, ну, звісно, будемо і згадувати власне історію, де вони були, щоб порозуміти контекст. Ну і взагалі будемо культурно просвіщатися і освіжати наше знання. Я також думаю, що там не будуть супердовгі відео, так до 15-20 хвилин максимум, а може і коротше. Але мені було б цікаво спробувати і такий формат, тому якщо вам цікаво таке або не цікаво, обов'язково чекаю ваші авторитетні коментарі у себе під відео. Обов'язково все прочитаю, обов'язково зі всім ознайомлюсь. Велике дякую окреме за ваші прекрасні відгуки до попереднього відео з попереднім міфом про Анубіса. Мені було супер дуже приємно.
Тому що перше відео якось воно так прийшло, я не знаю, або YouTube його не дуже в рекомендаціях показував, ну, в общем, дуже ровно. То я вже така трішечки замислилась, думаю, може це цікаво лише мені і більше нікому, але на міфі про Анубіса ви прийшли з прекрасними коментарями, і я вирішила, поки я готуюся до великого сценарія, значить, по новому царству, бо там так швидко, як я собі планувала, не виходить, бо як хто зі мною вже довго, той знає, що я той ще планувака, тому що я завжди так думаю, що ось за тиждень я все собі напишу і зніму, і монтувати вже почну. Нічого воно так не працює, тому що сценарій справа серйозна, особливо коли так багато і там все таке цікаве, такі будуть в нас, там будуть такі самі прекрасні ці фараони і фараонші, і Хатшепсут, і Нефертіті, і Тутанхамон, і Рамсес. Ну, в общем, всі самі красунчики, про кожного ж хочеться щось таке цікаве розповісти, і якось все це оце, щоб не розтягувати таймінг, якось це все хоча б годинку. Ну, в общем, тому, як розумієте, там є над чим попрацювати. От, і переходимо, значить, власне, до вступу до сьогоднішнього міфу. А вступ до міфу у нас буде такий. Практично у кожного міфа є якась цікава історія, і цей міф не виключення. І історія, значить, в нас така, що у 1823-24 роках англійський шукач пригод Генрі Весткар привозив з Єгипту папірус. Точні обставини, при яких цей папірус було знайдено, нам невідомі. Можливо, тому що вони були не дуже законні. Ну, це таке підозрюють, але прямо ніхто таке нічого не каже. Після цього цей папірус попадає до рук прекрасного відомого німецького єгиптолога Карла Лепсіуса. І Карл Лепсіус дуже обрадувався цьому папірусу, починає його всячески доглядати, обстежувати, але до публіки папірус все ж таки не доходить. Чому? Тому що знову є така догадка, але це <laughs> лише догадка, що, можливо, і до Лепсіуса цей папірус попав не дуже легальними шляхами. Є там думка, що він його вкрав. Ну, я не знаю, я таке читала, але наскільки це правда, невідомо. Можливо, через це папірус вже після смерті єгиптолога Лепсіуса у його сина було викуплено і лише потім виставлено в Берлінському музеї, де його можна подивитися і зараз. Він не в дуже гарному стані, тому що його там, як буває зі такими старими штуками, не дуже вдало намагалися реставрувати, тому він там при такому приглушеному світлі виставляється.
А одна частина взагалі там клей, якими там щось проклеювалось, воно потемніло з часом. Ну, в общем, спортили вещь красиво. От, ну, подивитися на нього все ж таки можна. На повноцінне історичне джерело папірус не тягне, бо в ньому зібрані казки і легенди. Значить, ідея там така, що до фараона Хуфу, або пам'ятаємо, що це Хеопс в нас, це в нас четверта династія, то до нього приходять сини і по черзі, по старшинству розповідають йому цікаві казки історії. І оцей міф про крокодила і злодія, який ми будемо сьогодні розглядати, він другий там йде по черзі, тобто розповідає його, ну, вроді би як, царевич Хафра або Хефрен. В цій казці про крокодила і злодія будуть відбуватися типу ще раніше, за часи фараона Непки, це третя династія. Непка в нас, ну, був такий фараон, але він не самий досліджений з фараонів. Взагалі про нього є згадка у мастабі високопосадовця, де і було згадано, що цей, власне, високопосадовець, одна з його посад була жрець Непки. Ну і друга згадка, що знайшли про цього Непку, це, власне, оцей папірус Весткарський і оця, власне, казка, де також згадується цей фараон Непка. Ну і, звісно, ще там є Манефон, але він там його трішечки по-іншому називає, а потім ще якісь там також були ще. Ну, я вже не хочу зараз заглиблюватись, але якщо вам цікаво взагалі послухати про цих всіх старих фараонів, там, тих ще перших династій, то запрошую передивитися моє відео про раннє царство. Посилання також буде у описі до відео. Хочу зауважити, що головного героя, ну, я бачила в українських джерелах, таких, наприклад, як Вікіпедія, то його зовуть Убаїнер. А так як я перекладаю з іспаномовної книжечки, тому в них воно називається Убаоне. Ну, не воно, а він. Він називається Убаоне. Ось, тому майте на увазі, що, може, хтось вже знає цей міф, і щоб не критикували мене за те, що я якось неправильно переклала ім'я, тому що я тут намагаюся вчити іспанську, і, ну, так собі я її вчу, але ну, трішки щось вже можу перекласти разом, звичайно, з транслейтером. Але у нас така парочка, що доволі непогано виходить. Ага, тут ще я хотіла сказати, що я буду влазити з якимись своїми коментарями і відволікати вас від слухання міфу, тому що там є такі цікаві місця, на які я хотіла звернути вашу увагу для того, щоб картинка в голові була більш повна. Тож, Переходимо до міфу. Убаоне був багатою і шанованою людиною, який займав посаду мага при дворі фараона Небка. Він був відповідальний за копіювання ритуальних папірусів, великих фестивалів і закону, який вчив людей справедливості та солідарності, та міг вивчати магічні тексти, доступ до яких мали лише обрані. Йому було 40 років. Про 40 років хочу нагадати таке. Ви ж пам'ятаєте, ми це вже обговорювали, що стародавні єгиптяни не так-то вже довго і жили. Тобто 40 років, це, на жаль, вже по нашим часам це вже дуже людина поважного віку, можна сказати, вже стара. Ось. А в основному більшість населення, ну окей, якщо там до 30-35 вони доживали, тому що життя було важке, і праця в них була важка, і взагалі ніби вони жили в самому прекрасному світі Єгипті, та тим не менше суворі були часи. Але нам відомі фараони, які там доживали і до 80 років, там, і до 60 років, ну, тобто, ну і крім фараонів знать, звісно, теж доволі довго. Ось, бачите, цьому 40 він ще ходить на роботу. Але це скоріш виключення, тому що, ну, це все ж таки багаті люди, які і гарно харчувалися, і фізичною працею не те, щоб сильно переймалися, ну, тому це вони і доживали. Так, йдемо далі. І він був жонатий на прекрасній жінці, набагато молодше за нього. Дітей вони не мали, жили вони в прекрасній віллі з більш ніж 20 кімнатами, і була розташована вона поряд з царським палацем, який стояв у центрі величезного саду з пальмами та сикоморами. Сикомори, хто не знає, що це за дерево, це таке вічно зелене дерево, яке, власне, із Єгипту походить, і там воно прекрасно проживає, і, значить, і виглядом, і розміром, і розкидистістю крони воно схоже на дуба. Іноді сикоморою називають явір. Ну, бачила таке, я в Вікіпедію спеціально полізла, щоб подивитися, що це за сикомори такі, тому що я <laughs> нічого про це дерево не знала. Ось, якщо це так, то таке воно, може, вам стане ясніше. Перед домом був великий став, де було дуже приємно купатися. Аті, дружина Убаони, казала своєму чоловіку, що він працює забагато, але він був перфекціоніст і не рахував часи роботи. Одного ранку на віллі з'явився чоловік. Слуга привів його до Убаони та Аті, які снідали в павільйоні біля ставу. Павільйон мав 4 колони та трохи похилий дах, який захищав їх від сонця. «Мене звуть Неджес», – мовив візитер. «Вибачте, що турбую вас». «О, як я рада знов побачити тебе!» – вигукнула Аті. «Неджес, це ж мій друг дитинства», – пояснила вона чоловіку. «Пройшли роки, як ми не бачились».
Відвідаєш трохи свіжого молока, хліба та інжиру, запропонував Убаоне. Якщо бажаєш, приєднуйся до нашого сніданку. З превеликим задоволенням дякую за вашу гостинність. Убаоне глянув, де знаходиться сонце, і мовив: Я запізнююсь, мушу залишити вас. Пообідаєш удома? Запитала Аті. Ні, вибач, буду пізно. Коли Убаоне пішов, Аті розцілувала Неджеса у щоки. Нарешті ти тут. Ми зробили це. Хотіла сказати, що у єгиптян були найбільш інтимні поцілунки, це отак нос до носа. Ну, носами отак вони торкаються, на деяких фресках або в картинках таке можна побачити. Це вважається такий дуже інтимний поцілунок. Ну і, звичайно, звичайні поцілунки також були. Коли Убаоне пішов, Аті розцілувала Неджеса у щоки. Нарешті ти тут, ми зробили це. Аті, твоя ідея була прекрасна. Тепер твій чоловік буде вважати мене своїм гостем і не матиме недовіри. Якби ти знав, як я його ненавиджу, він думає тільки про свою роботу і ніколи не турбується про мене. В нього багато золота і прекрасного каміння, які йому дарує фараон за його труди. Заберемо все і втечемо якнайдалі звідси. Нас ніколи не знайдуть, і ми будемо нарешті щасливі. Зігнутий старий садівник підійшов до Аті. Можу я полити волошки водою зі ставу? Не заважай, йди собі спи у свій вугол і залиш нас у спокої. Садівник поклонився і пішов доглядати за календулою. І хоча він був просто працівником, в нього була своя гордість. Жодна жінка, хоч яка багата та гарна, не мала права так поводитися з людьми. Садівнику не сподобався Неджес, щойно він його побачив. Він здався небезпечною людиною, яка брехала більше, ніж говорила. Садівник вирішив поспостерігати за парочкою. Аті була настільки презирлива, що ніколи б його і не запідозрила. Молоді сміялися, веселилися, обіймалися, купалися у ставі, пили вино, а потім зайшли у дім. Садівник прослідкував за ними. Аті відкрила дерев'яну скриню, наповнену золотими каблучками, дістала їх і поклала у мішок. Коли настане ніч, сказала, і усі слуги поснуть, ми підемо. Неджес, вкрадеш одразу і жінку, і вдачу Убаоне. Як я бажала, щоб цей момент настав. Шокований садівник побіг до царського палацу, щоб побачити свого господаря. Що трапилось? Маю дещо розповісти вам. Якщо ти кажеш правду, кажи без страху. Садівник розповів своєму господарю все, що бачив. Убаоне сказав старому заспокоїтися, а сам пішов до своєї майстерні. Там він зробив з воска 7-дюймового, це приблизно 13 сантиметрів, крокодила. Він був дуже гарно зроблений і хоча був маленький, але страшний.
Вимовив над ним стару магічну формулу і віддав крокодила садівнику. Поклади цього крокодила до ставу, коли Неджес піде купатися. Зрозумів, пане. Коли садівник повернувся до вілли, побачив, що парочка не втрачала час. Вони об'їдалися виноградом і солодощами і обпивалися фініковим лікером. Через деякий час Аті вляглася на килимок і задрімала. Тим часом Неджес пішов купатися. Підійшовши до води, садівник кинув воскову фігурку у став. Маленький крокодил перетворився на величезного монстра у 7 ліктів. Це приблизно 3 метри 65 сантиметрів. У переляканого Неджеса не було часу втікти. Крокодил схопив його своїми величезними щелепами і утягнув на дно. Коли Аті прокинулась, почала всюди шукати Неджеса. Схвильовано запитала садівника, чи не бачив ти мого друга? Він пішов. Пішов? Але куди? Не знаю. Аті увійшла в будинок. Торбини з дорогоцінними перснями не було. Неджес її вкрав. Що зробить Убаоне, коли дізнається? Єгипетський закон дуже суровий до крадіїв і їх спільників. «Маю повідомлення для вас», – сказав Аті управляючий. «Наш господар Убаоне поїхав у поїздку разом з фараоном і повернеться через 7 днів». На протязі цього часу Аті продумувала плани помсти Неджесу. Коли знайдеться, він має дорого заплатити за свою зраду. Також вона вже знайшла рішення, як пояснити пропажу золота, звинувативши садівника. Чоловіку не залишиться нічого, крім повірити їй. Через 7 днів Убаоне розмовляв з фараоном. «Моя величність, хочу показати вам чудо». «Де воно?» «В моєму домі. Чи можу запросити вас поїхати зі мною?» «Дійсно чудо. Я думаю, що навіть майбутні покоління будуть пам'ятати це». Коли Аті побачила поряд зі своїм чоловіком фараона, вона здригнулася. На щастя, вона була вбрана в гарне лляне плаття і прекрасно заплетену перуку. «Його величність, яка честь для мене приймати вас у себе вдома. Чи бажає володар Єгипту випити освіжаючого напою?» «Я в нетерпінні, Аті. Я прибув, щоб побачити чудо». «Чудо? Тут? Так сказав мені твій чоловік». Аті подивилася на Убаоне. У нього був дуже суворий вигляд. «Я не розумію», – вимовила Аті. «Тут нічого такого не траплялося». «Ти впевнена?» – запитав Убаоне. «Так, так. Пішли до ставу». Убаоне зупинився біля кромки води. «Піднімайся, крокодиле», – наказав він, – «і піднімай того в'язня на поверхню, того Неджеса, що тримав на дні 7 днів».
Монстр вийшов з води з тілом Неджеса в щелепах. Аті злякано закричала. Цей крокодил страшний, погодився фараон. Не бійся, величність. Убаоне докоснувся до монстра довжиною 7 ліктів, і він умить перетворився на воскову фігурку 7 дюймів. На березі ставу залишилось тіло Неджеса. Аті підбігла до нього. Мій бідний Неджес, що трапилось? Схлипуючи, голосувала вона. Ця жінка спільниця того злодія, пояснив Убаоне. Думали вкрасти мої багатства і втекти, і звинуватити мого садівника, який сховав мої золоті каблучки, щоб вони їх не вкрали. Я зробив помилку, довірившись Аті, а вона перетворилась на демона. Але вони забули, що я один з придворних магів. Фараон виніс свій вирок. Крокодил забирає те, що йому належить. Цар простягнув руку до воскової фігурки, і вона знову перетворилася на величезного монстра. Чудовисько зімкнуло тіло Неджеса у щелепах і утягнуло на дно так глибоко, що ніхто його ніколи більше не бачив. Убаоне подивився на свою дружину, яка, здається, одразу постаріла на 20 років. За те, що ти порушила своє слово, ти заслуговуєш на суворе покарання. Змилуйся наді мною, господаре мій, змилуйся. Помреш на кострі, а твій прах розвіють над річкою. Правосуддя вважає таке покарання надто суворим, мовив фараон. Пані Аті має покинути дім, ви вважаєтесь розлученим. Стосовно тебе, Убаоне, обирай краще наступну дружину. До кінця мого життя я збираюсь займатися служінням вашій величності і дарую все своє майно садівнику, щоб він вирощував прекрасні квіти для восхваління богів. Отже, ми прослухали з вами прекрасний міф від Крістіана Жака або від Весткарського папірусу. І тепер, що я хотіла ще сказати наприкінці цього відео, що чула таку плітку, що в давньоєгипетському фольклорі взагалі була популярна тема, коли саме жінка зраджувала чоловіку. Не знаю, як це, ну, чому це в них таке воно було, але частенько про це розповідалося у легендах і казках, і щось такі анекдоти з життя. Взагалі, хочу нагадати, що положення жінки в Єгипті було дуже прекрасним. Тобто вона була на рівні з чоловіком. Вона могла покупати нерухомість, продавати, отримувати розлучення, робити аборти, подавати в суд. Ну, тобто вона мала всі-всі-всі права. Хоча Чомусь ходили оце такі фольклорні штуки. Ну, я не знаю, може, що хто там в нас в українському фольклорі, Солоха там може була, може це типу щось такого. Також ось тут можна побачити, як вони фараона намагаються зробити самим добрим, справедливим і прекрасним, тому що зраджений чоловік одразу хотів спалити ту жінку, щоб її більше ніколи не бачити, а фараон такий каже: ні-ні-ні, ні-ні, давайте це дуже жорстко, давайте трішечки якось пом'якше, хай собі йде, а ти краще вибирай наступну жінку собі. Оце таке. На що я ще звернула увагу, у єгиптян деякі числа мали магічні всякі значення. І число 7, яке постійно повторюється в цьому міфу, ось бачите, він з фараоном на 7 днів поїхав, 7 днів тіло під водою, 7 локтів, 7 дюймів. Ну, це взагалі 777, тому що воно також мало якесь магічне, символічне значення, символ досконалості, ефективності і повноти. Дякую, що додивились до кінця. Буду дуже рада вашим лайкам, коментарям, підпискам особливо, тому що я так хочу, щоб вже була 1000 підписників, там геть трішечки залишилося, тому підтримуйте мене. І зустрінемося наступного разу. Усім пока-пока!